Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Сорочки чоловічі бренду Watsons. Є різних забарвлень. Матеріал бавовна. З розміром сорок буде вісім одиниць. З розміром M буде три одиниці. Та з розміром L буде три одиниці теж. Всього в лоті чотирнадцять одиниць. Вартість лоту дві тисячі двадцять гривень. Собівартість однієї одиниці сто сорок чотири гривні, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.